Ви використовуєте те, що не всі громадяни знають свої права.
Дивіться, пане. Чому я це використовую? Вона не порушила нічого такого прямо критичного, щоб я забирав в неї водійське посвідчення.
Ну, тому я ж вам поясню.
Для цього мені це не потрібно.
Ну, дивіться. Ви їх забрали, вже почали по планшеті пробивати. Я хотів дізнатися, куди ви вводили дані по громадян? Це ПНП?
Базою ПНП. Інформаційний портал патрульної поліції, Національної поліції.
Угу. І з якою цілею ви це зробили?
З ціллю винесення постанови
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
за порушення правил дорожнього руху.
А, вже ви вже розглянули справу, ви вже готові.
Я не розглянув ще справу, я перевіряв особу.
А як ви могли виносити постанову, не показавши докази?
Дивіться, я перевіряв особу, тому що особа взагалі причина зупинки і.
Ви мене чуєте питання? Ви мені відповідьте на моє питання. Ви ще не надали громадянці Наталії докази, ви не розглянули справу, але ви вже почали вводити дані для того, щоб винести постанову.
Я вам пояснював вже, що я не зобов'язаний надавати докази при винесенні постанови. У громадянки буде 10 днів на оскарження цієї постанови.
А давайте ви підете.
Вона приходить на Святослава Хороброго 9, просить відео з нагрудної бодікамери, і там вона оскаржується.
Ні, ні, ні. Це, дивіться, дивіться для вас. Якщо ви. Ні, це так не працює.